Вже четвертий рік наші військові не покидають позицій. Під дощем, у мороз, під обстрілами вони стоять. Стоять, щоб ми могли прокидатися в рідному місті, щоб хвилі Чорного моря і далі билися об наші пляжі, щоб одеські вулиці зберігали свій сміх і життя, щоб українці жили, працювали та могли відзначати свята. І сьогодні головне свято кожного одесита – день народження мами, Одеси-мами. Наше серце, наш дім. Це місто створювали різні народи, які принесли сюди свій талант, свою працю, свою душу. Француз герцог де Рішельє, який став першим градоначальником, інженер Франц Деволан, що заклав планування вулиць і фортець, граф Ланжерон, який відкрив Одесу світові як курорт, архітектори Боффо, Торічеллі, Моранді, які подарували нам унікальну архітектуру. Греки, євреї, болгари, вірмени, українці та інші — усі вони будували нашу Одесу. Ім'я міста прославляли письменники і поети Валентин Катаєв, Едуард Багрицький, Ісаак Бабель, Ільф і Петров, Юрій Олеша, Костянтин Паустовський, а вже і в наш час Михайло Жванецький. Вони зробили Одесу літературною легендою, вписали її в історію світової культури. Серед тих, хто прославляв Одесу в піснях, Леонід Утьосов, голос який став символом міста. Його пісні звучали і звучать так, що в них одразу впізнаєш Одесу, її гумором, теплотою і неповторимим колоритом.
У Чорного моря.
Саме завдяки цим людям Одеса сьогодні в ЮНЕСКО, і в архітектурному списку світової спадщини, і в літературному пантеоні світу. Це наша спільна гордість і водночас наша велика відповідальність. Ми будемо робити все, щоб зберегти історію, літературу, архітектуру, які створювалися тут у різні часи, у різні епохи, в яких жила Одеса. Щоб майбутні покоління одеситів могли пишатися тим, що це їхнє місто. Але головне – Одеса українська. І саме такою вона залишиться завжди. Бо кожен із нас говорить: «Я горжусь, что здесь родился, здесь и живу». З Днем міста, Одеса! З днем народження нашої мами!